Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. І ми починаємо. У цьому випуску ви дізнаєтесь про ворожі атаки на Дніпропетровщину, як новий закон захищає працівників від мобінгу, а також про те, що наше місто витрачає найбільше бюджетних коштів в Україні на прибирання. двісті вісімдесят дев'ять днів повномасштабного воєнного вторгнення ер еф в Україну. Нікопольщина вночі знову зазнала ворожих атак, понад дванадцять годин тривоги і обстріл трьох громад. Окупанти скерували гради та важку артилерію на Мирівську, Червоногригорівську та Нікопольську громади. Люди вціліли. У Червоногригорівській громаді понівечені кілька приватних будинків і гаражів, обірвана лінія електропередач. В інших громадах теж ліквідовують наслідки, повідомили в обласній військовій адміністрації. А більш детально про ситуацію у самому Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк.
Вечір, ніч у нас в тривогах з обстрілами. На зараз без постраждалих, без поранених, інформацію ще уточнюють. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Якщо у вас є питання або потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Сьогодні в нашому регіоні знову впроваджені екстрені відключення світла, повідомили у ДТЕК Дніпровські електромережі. Графіки стабілізаційних відключень наразі не діють. Енергетики вкотре наголосили на важливості ощадливо споживати електроенергію, аби збалансувати енергосистему нашої країни. Нарешті у Дніпрі відновлено рух електротранспорту. Та радіти зарано. Попередньо транспорт рухатиметься лише вранці, і то частково. На лінії вийшло всього чверть рухомого складу шести трамвайних маршрутів та восьми тролейбусних. За дев'ять місяців Дніпро витратило з міського бюджету понад чотириста тридцять три мільйони гривень на прибирання вулиць. Приблизно мільйон гривень за кожен квадратний кілометр міста. Про це йдеться у звіті проєкту «Dozorro». Для прикладу, Одеса, яка у мирний період була містом-мільйонником, за останні дев'ять місяців освоїла двадцять два мільйони гривень на прибираннях.
Надання та оплату цих послуг на помітні періоди не зупинялися. Найменше грошей на благоустрій витратив Хмельницький – три мільйони гривень. До того ж там найдешевша вартість прибирання за квадратний кілометр – тридцять чотири тисячі гривень. Якщо брати вартість прибирання за квадратний кілометр, то Дніпро очолює рейтинг. За ним ідуть Київ, Львів, Полтава, Суми і Ужгород. Вони платять дев'ятсот тисяч гривень. Філатов і Лисенко встановили новий рекорд витрат бюджетних коштів. Певно, за цю суму вулиці нашого міста можна було вимити дорогим косметичним засобом, натомість обласний засмічений і занехаяний. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв злочину геноциду, вшанування їхньої людської гідності і запобігання цього злочину. Геноцид, незалежно від того, відбувається він у мирний або воєнний час, є злочином. Така відповідальність передбачає покарання і за підбурювання до нього. Сподіваємось, що Росія відповість за всі злочини, скоєні в Україні під час повномасштабного воєнного вторгнення. Наближаємо українське законодавство до європейського. Верховна Рада прийняла закон про мобінг, по-народному цькування працівників на роботі. Яке покарання передбачено та наскільки реально притягнути кривдника до відповідальності, розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій.
Мобінг – це діяння або роботодавця, або окремих членів трудового колективу, які спрямовані на приниження честі, гідності, ділової репутації працівника, які здійснюються системно.
За оцінками соціологів, найбільше від мобінгу страждають працівники освітньої сфери. Там рекордний показник аж двадцять три відсотки. Трохи краща ситуація у сфері охорони здоров'я та на держслужбі.
За мобінг на сьогодні буде передбачена адміністративна відповідальність у формі штрафу або громадських робіт. І е, цей штраф він буде збільшуватися в тому випадку, якщо мобінг застосовується повторно.
За перше порушення накладатимуть штраф у розмірі від тисячі семисот до дві тисячі п'ятсот п'ятдесяти гривень або від двадцяти до сорока годин громадських робіт. Якщо мобінг не припиняється, то вже доведеться платити до п'яти тисяч ста гривень або до шістдесяти годин громадських робіт.
Якщо працівник бачить і відчуває щодо себе дії, що можуть трактуватися як мобінг, він має право звернутися до органу, який безпосередньо здійснює контроль щодо додержання законодавства про працю. Такий орган називається Держпраці. Описує там всі обставини, які були, ну, щодо вчинення щодо нього мобінгу, цькування, і там викладає певні, можливо, докази, які у нього є.
м, щодо таких фактів.
Далі в роботу вступає інспектор, який досліджує докази та проводить перевірку, а сам постраждалий може звільнитись з роботи без відробітку та навіть отримати компенсацію.
Він може брати це рішення і просити роботодавця звільнити його е, там, за частиною три статті тридцять вісім, не відпрацьовуючи там чотирнадцять днів, е, і отрима-, і отримавши вихідну допомогу, яка не може бути меншою, ніж три е, середніх заробітних плати е, працівника.
Хоча сам адвокат вважає, що випадків накладання штрафів буде небагато, адже довести вину буде складно.
Мені все-таки здається, що досить важко буде доводити е, такі факти. Дуже широко е, законодавець визначив це поняття мобінг. Туди, ну, можна е, дуже багато різних дій там, або бездіяльності е, застосувати.
У випадку системного цькування психологи радять ні в якому разі не ігнорувати проблему, адже вона сама по собі не вирішиться, та відстоювати свої особисті кордони. Сергій Салій, Владислав Бернацький, Київське бюро телеканалу D один.
І до інших тем. У Тернівці Павлоградського району цілодобово працюють чотири пункти незламності. Для людей там є теплі напої, запаси продовольства, аптечки. Завжди є світло, тепло і можливість підзарядити гаджети.
По ємкості вони складають до ста людей, можуть приймати в сутки. Повністю обладнані вони генераторами, тепловими пушками. І один пункт незламності у нас на автономному опаленні. Забезпечували ми повністю продуктами харчування, питною водою, переносками для зарядки пристроїв, генераторами, дизель-станції на кожному пункті ємності.
Люди можуть прийти, отримати якусь допомогу, там, зарядити телефони, ми можемо попрацювати, якщо є там якісь термінові справи. І там, мені здається, навіть там трохи легше перенести оцей інформаційний якийсь вакуум, не зрозуміти, що не все так погано, що можна далі працювати, жити і сподіватися на перемогу.
Момент, коли було, ми, не було в нашому місті світла, тривав тридцять сім годин. Звичайно, це для нас незвична ситуація. Ніхто, я думаю, до такої не готовий, але ну, людина така, що вона може, мабуть, знайти вихід з будь-якої ситуації. І тому були в нас і ліхтарики, і свічки, і заряджені павербанки. Тобто перші години ми практично не відчули ніяких труднощів. Потім було пізніше, звичайно, складніше, але Ми впорались.
Ігор Микитенко, учень ліцею номер три з Жовтих Вод, що на Дніпропетровщині, став переможцем міжнародної виставки винаходів і дизайну. Робота одинадцятикласника присвячена аналізу географії та переробного потенціалу несанкціонованих звалищ сміття у Дніпропетровському регіоні, здобула перше місце. За підсумками міжнародної виставки винаходів і дизайну, українська команда виборола одинадцять золотих, сім срібних та одну бронзову медалі, а також спеціальну нагороду Best Group Award. І переходимо до новин чемпіонату світу з футболу двадцять двадцять два. Розпочинається новий етап мундіалю. Сьогодні у рамках чвертьфіналу відбудеться одразу два матчі. Розпочнуть битву за півфінал Хорватія та Бразилія. Початок матчу о сімнадцятій нуль нуль за київським часом. Продовжить футбольну феєрію матч збірної Нідерландів та збірної Аргентини. Початок матчу о двадцять першій годині. Зазначимо, що кожна з цих збірних розглядалася претендентом на звання чемпіона світу перед початком турніру. Тож матчі обіцяють бути цікавими. І наостанок випуску про погоду на суботу, десяте грудня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від чотирьох градусів тепла вночі до дев'яти градусів тепла вдень. Вітер південний до восьми метрів на секунду. Вологість повітря складатиме дев'яносто шість відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Українці щодня проходять випробування на чесність, гідність та людяність. І щодня, попри труднощі, ми доводимо свою незламність. Віримо у краще, перемога за нами. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось. Слава Україні!